Вправа тисяча двісті п'ятдесят три. Виконай віднімання. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні нам треба від дев'ять цілих дві треті відняти сім. Ну, знаходимо, пишемо, що це дорівнює. Отже, дев'ять віднімаємо сім, це буде дві цілих, і що у нас залишається дві третіх. То пишемо дві цілих дві третіх. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сім цілих чотири дев'ятнадцятих мінус п'ять цілих одна дев'ятнадцята. Це дорівнює. Ну що ж, сім мінус п'ять це буде дві цілі. Знаменник у нас однаковий, тому чисельники віднімаємо. Буде чотири мінус один. Записуємо дев'ятнадцятих. І це дорівнює. Тобто це буде дві цілих. чотири мінус один це три дев'ятнадцятих. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо одиниця, одна ціла мінус сім тринадцятих. Для того, щоб їх відняти, запишемо одиницю як тринадцять тринадцятих. Тоді ми зможемо виконати віднімання. І це дорівнює. Ну що ж, знаменник у нас буде однаковий, тринадцять. Тоді віднімаємо чисельники, записуємо тринадцять мінус сім. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. тринадцять мінус сім це буде шість. Записуємо тринадцятих. Є. Так, ну і переходимо до четвертого завдання. Бачимо вісім мінус чотири п'ятнадцятих. Як відняти? Давайте ми вісім запишемо як сім плюс один. І мінус тоді в нас залишається чотири п'ятнадцятих. І це дорівнює. Тепер ми одиницю запишемо як п'ятнадцять п'ятнадцятих для того, щоб відняти чотири п'ятнадцятих. То пишемо, що це у нас буде сім плюс п'ятнадцять п'ятнадцятих і відняти чотири п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо сім плюс, знаменники в нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, буде п'ятнадцять мінус чотири. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, вийде тоді сім плюс п'ятнадцять мінус чотири це одинадцять. Записуємо п'ятнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, вийде тоді сім цілих одинадцять п'ятнадцятих.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо десять мінус п'ять цілих чотири дев'ятих. Для того, щоб відняти десять, спочатку запишемо як дев'ять плюс одиниця. Пишемо, що це дорівнює. Отже, десять тоді ми пишемо як дев'ять плюс один і мінус п'ять цілих чотири дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо дев'ять тоді плюс. Для того, щоб від одиниці відняти чотири дев'ятих, запишемо одиницю як дев'ять дев'ятих. І мінус тоді п'ять цілих чотири дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде... Тобто виходить, що ми десять могли записати навіть одразу як дев'ять цілих дев'ять дев'ятих. І треба відняти п'ять цілих чотири дев'ятих. І це дорівнює. Так, довго якось вийшло. Так, ну що ж, віднімаємо цілу частину, тоді дев'ять мінус п'ять це буде чотири. Знаменники в нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, буде дев'ять мінус чотири дев'ятих. Ну і це дорівнює. Тобто це буде чотири цілих. дев'ять мінус чотири це п'ять. п'ять записуємо дев'ятих. Є. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. сімнадцять мінус шістнадцять цілих одна третя. Ну, давайте запишемо сімнадцять як шістнадцять плюс один. Як шістнадцять плюс один. І мінус тоді буде шістнадцять цілих одна третя. Давайте ми запишемо мінус, а шістнадцять цілих одну третю ми запишемо мінус шістнадцять. І шістнадцять цілих одна третя запишемо так, шістнадцять плюс одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, шістнадцять плюс один. Одиницю для того, щоб відняти одну третю, бо це означає відняти шістнадцять і відняти одну третю, ми запишемо одиницю як три третіх. То вийде у нас шістнадцять плюс три третіх. І мінус тоді, або розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то буде мінус шістнадцять і мінус одну третю. І це дорівнює. Ну що ж, від шістнадцяти віднімаємо шістнадцять, це буде нуль. Давайте запишемо, що шістнадцять мінус шістнадцять. Так? А тут бачимо, трійка однакова, співпадає, тоді віднімаємо чисельники. Буде три мінус один плюс три мінус один. Записуємо третіх. І це дорівнює. шістнадцять мінус шістнадцять це нуль. нуль не пишемо попереду. три мінус один це два. Тобто чисельнику буде два, знаменнику три, тобто дві третіх.
Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.